Дві людини дістали поранення внаслідок влучання російського ударного дрона в дев'ятиповерхівку в Харкові. Про це повідомили у обласній військовій адміністрації. В будівлі виникла пожежа. Рятувальники евакуювали п'ятьох людей. Також упродовж минулої доби під ворожими ударами були й інші населені пункти області. Росіяни цілили по житлових забудовах. Під вогнем, зокрема, опинилися Куп'янський, Богодухівський, Харківський та Ізюмський райони області. Більше про оперативну ситуацію на Харківщині, а саме в обласному центрі регіону, розпитаємо Ігоря Терехова, міського голову Харкова. Пане Ігорю, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Пане Ігорю, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в Харкові?
Ну, знаєте, сьогоднішня ніч пройшла більш-менш спокійно, але чого не можу сказати, що та ніч, яка була напередодні, була дуже напружена, і ви пам'ятаєте, що було прильоти, 4 прильоти по Київському району міста Харкова, і дуже серйозні руйнації, які були, перш за все, це багатоповерхівка, влучання було в житлову квартиру, яка розташована на другому поверсі, виникла пожежа, нам прийшлося евакуювати людей звідки, відключити всі комунікації, бо дуже серйозна пожежа була, евакуювати людей. Зараз практично всі квартири, за виключенням тих, в яких була пожежа, зі всіма комунікаціями, працювали практично цілодобово наше комунальне підприємство. І я дуже вдячний їм за це. Крім цього, було ще 3 влучання. Одна в проїжджу частину міста Харкова, це саме центр міста Харкова. На жаль, постраждала і житловий будинок, були вибиті вікна. Крім цього, наш виш, який там розташований, теж постраждав. Постраждала будівля театру. І, звісно, мостова постраждала. Крім цього, була пошкоджена електромережа, контактна мережа, яка заживлює і дає можливість роботи міського транспорту, тролейбуса. І теж працювали робітники міськелектротранспорту для того, щоб своєчасно відновити маршрут. І я, до речі, дуже вдячний, бо відновлено було таким чином, що, знаєте, харків'яни не помітили того, і маршрути почали свою роботу своєчасно. Ну і два влучання було біля кафе, це вже не перший раз там є влучання, і теж були пошкоджені будинки, теж було пошкоджено кафе і електромережа, контактна мережа. Хочу сказати, що взагалі, якщо підвести підсумки, сумний підсумок цього обстрілу, то було пошкоджено 11 будівель, вибито більше ніж 700 вікон, тому роботи ще тривають, але взагалі практично всі роботи, які було необхідно терміново виконати, вони виконані.
Ну, от бачите, пане Ігорю, ви кажете, що один обстріл – це одразу десятки будинків зазнають якоїсь руйнації.
Так і є.
А якщо говорити за 3 роки повномасштабного вторгнення, наскільки постраждала взагалі інфраструктура міста за цей період?
Ви знаєте, дуже постраждали. Ви знаєте, що таких руйнацій, які є в нашому місті, жодне велике місто, на щастя, немає. Але якщо взяти статистику, то хочу сказати, що більш ніж 8 тисяч будинків вони постраждали. Крім цього, практично 50% шкіл постраждали, 50% дитячих садочків, лікарні, соціальні заклади. Я вже не кажу за адміністративні будівлі, критична інфраструктура. Дійсно, руйнація дуже серйозна, і якщо взяти, ми попередньо, тільки попередньо порахували, то це збитки більш ніж на 10 мільярдів євро. Розумієте, це величезна кошти, величезна цифра.
А якщо говорити про терміни відновлення, скільки років може це зайняти?
Ви знаєте, я хочу сказати, що у нас є чіткий план дій, і ви знаєте, що ми розпочали планувати відновлення і відбудову міста Харкова ще в 22-му році, і наше спілкування з фундацією Лорда Нормана Фостера, з ним особисто, ми підключили сюди провідних спеціалістів Оксфорда, Гарварда, для того, щоб зробити генеральний план розвитку міста Харкова. Це покроковий план дій, як, що, яким чином відбудовувати, відновлювати, як відроджувати економіку міста Харкова. Це дуже потужний документ. Хочу сказати, що там передбачено і створення індустріальних парків, і ми почали вже це робити. Створення унікального наукового парку, бо ви чудово розумієте, що місто Харків – це інтелектуальне місто, це місто, в якому є студентство, више, науково-дослідна інституція. Тому для нас це дуже і дуже, дуже важливо. І сказати, що сьогодні так, є план, є чіткий план дій, але відбудова не може відбуватися без коштів. Який би план гарний не був, якщо не буде коштів, відбудова буде тримати довго. Тому наше сьогодні основне завдання, щоб залучати кошти, кошти іноземних інвесторів, кошти, да, для того, щоб обов'язково це було.
Пане Ігорю, про це ми обов'язково поговоримо наступного разу.
Так.
На жаль, наш час добігає кінця. Ми про це все поговоримо наступного разу, я вам обіцяю. Дякую вам за те, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру.
Домовились.
Гарного вам дня.
Дякую. Дякую.
Я нагадаю, це був Ігор Терехов, харківський міський голова.